Вони не звітують про рекордні врожаї та не хизуються новою технікою. Проте саме ці гравці агросектору реально годують Україну. Малі та середні фермери, які нині не мають ні соцгарантій, ні фіндопомоги від держави, виробляють дев'яносто п'ять відсотків картоплі, вісімдесят сім відсотків овочів та фруктів, вісімдесят відсотків молока. Навіть зерна в відносно невеликих угіддях збирають понад тридцять відсотків від загального об'єму. Ба більше, саме цей сегмент забезпечує шістдесят відсотків від усієї валової агропродукції.
Внутрішній ринок забезпечують саме малі і середні. І завжди так було. Завжди так було. Ніколи холдингові структури великі не працювали на внутрішній ринок. Вони були, так би мовити, інструментами експорту, де великі гроші і таке інше. Харчували Україну, людей, саме малі і середні люди.
Та навіть попри, здавалося, попит та доступний ринок збуту, українські фермери зараз стрімко йдуть у мінус. Бо ж якщо експортоорієнтовані холдинги мають прибутки за рахунок виручки у валюті, то заручники внутрішнього товарообігу від девальвації неабияк потерпають. Відтак на отримані від врожаю гроші ефективно провести посівну не можуть. Лише добрива подорожчали в середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Вдарить по гаманцю і ціна на пальне. Набрало у вартості й насіння до шістдесяти відсотків. Відтак цьогорічна посівна буде для українського фермера золотою. Та й чи зможуть потім збути вирощену продукцію бодай за ринковою ціною, фермери не знають, адже купівельна спроможність українців стрімко падає, дається взнаки і неорганізованість внутрішнього ринку.
Вони фактично приречені зразу на стані виробництва будь-якої продукції двадцять відсотків втрачати. За рахунок того, що вони не є сільськогосподарські товаровиробники, не є учасники організованого ринку. От у такій структурі виробляється вісімдесят відсотків молока в країні. І на практиці це означає, що у нас є дві групи, я не хочу сказати два сорти. Є організовані виробники, які отримують за літр молока, ну, в межах чотири з половиною гривні. І є оці дрібні товаровиробники, які отримують два двадцять - два тридцять за літр. Тобто вдвічі менше.
Ще одне питання – де брати гроші, адже наразі системного підходу до фінансування малих аграріїв немає. Ті ж таки банки, за словами учасників ринку, кредитувати дрібних товаровиробників відмовляються. Та й відсотки пропонують непідйомні, подекуди вони сягають далеко за тридцять процентів. У банків вже своя риторика, кажуть, готові звернути увагу на малих та середніх фермерів, особливо в пріоритеті ті, хто володіє земельним банком у п'ять-десять тисяч гектарів. Бо ж співпраці з агрохолдингами наїлися, останні заборгували кредиторам близько півтора мільярди доларів. Та навіть попри заявлену готовність до співпраці, кажуть аграрії, жодного банківського продукту, який би реально допоміг фермеру, і досі немає.
Захмарні відсотки, тобто ну, не може сільське господарство брати кошти під відсотків річних. Ми порахували, що виявляється, що його рентабельність повинна бути як мінімум сорок п'ять відсотків для того, щоб він повернув кошти банку, ну і лишився там з мінімальним одно- або трьохпроцентним прибутком. Це абсолютно нереальні умови. Банки пропонують якісь продукти, але це абсолютно не для цієї, цієї реальної сфери, яка існує.
Допомогти обіцяє держава. У держбюджеті заклали триста мільйонів гривень, аби підтримати агросектор. Ці гроші мають піти на компенсацію відсотків за кредитами. Ще двадцять п'ять і шість десятих мільйонів гривень мають виділити на прямі кредити для фермерів. Експерти ж певні, цих грошей замало. Та й разова допомога системної проблеми фермерства не вирішить.
Розуміння, куди рухається країна в цілому, немає просто-напросто. Тобто такого розуміння, що ми робимо, яка наша державна політика, чи це буде експортний ринок, чи це буде ринок сконцентрований на органічне землеробство, чи це буде на дрібного виробника, його просто немає. Тому і розвивається хто як може.
В таких умовах не дивно, що фермерські господарства занепадають. За останні п'ять років їхня кількість зменшилася з сорока чотирьох тисяч до тридцяти дев'яти, а це на п'ятнадцять відсотків, свідчить статистика. Реальна ж цифра більша, кажуть аграрії, і наголошують, разом з угіддями зникають й робочі місця. Їх, за офіційними даними, Україна втратила близько двохсот п'ятдесяти тисяч.